Зараз в Україні мільйони вимушених переселенців рятуються від бойових дій у тилових областях, однак знімати чи купувати житло до снаги не кожному. Тому у Черкасах перебудовують закинуті будівлі на шелтери для безкоштовного проживання. Зараз облаштовують уже третій. Як вони виглядають, бачила наша Ольга Косенко.
Вирізають отвори під розетки. Готують стіни до тинькування, прокладають нову електропроводку.
Всі старі кабеля поперегнивали. В першу чергу, щоб було безпечно. Можна щитова, можна водний кабель тут, щоб <laughs> люди переноски не таскали. В кожній кімнаті мінімум три двойних розетки.
Ремонт в будівлях, які понад десять років стояли пусткою, розпочали торік у жовтні.
Було все за дуже в занедбаному стані. У нас тисяча двісті кубів тільки самого сміття звідси вивезли. Не було ні вікон, ні дверей.
У двох корпусах облаштують сорок п'ять окремих кімнат з пральнями, душовими та іншими місцями загального користування.
Тут у нас буде кухня, витяжки вже протягнуті, де будуть готувати всі люди собі їжу.
Подбали і про ліфт.
Для старшого покоління, для маломобільних груп, щоб було комфортно людям пересуватися між поверхами.
Ремонт шелтеру для В П О стане в майже сто мільйонів гривень. Левову частку дає Європейський інвестиційний банк.
Ми отримали субвенцію від банку в розмірі вісімдесят мільйонів гривень, а відповідно двадцять відсотків на умовах конкурсу здійснює співфінансування міський бюджет.
Черкаси прихистили понад двадцять шість тисяч вимушених переселенців. Майже двісті п'ятдесят родин очікують на житло, де зможуть мешкати безкоштовно.
Ми зібрали своє <laughs> життя у чемодан, у валізу, як скажемо, і приїхали сюди. А як без житла? Я не працювала, в мене якогось доходу не було. Зняти м, окреме жилье, е, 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 це, ну, це дуже дорого.
Завершити роботи в шелтері планують цьогоріч влітку.
Вони так споро роблять, то бомжатник був, а тут хоч люди будуть жити. Так що все добре.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.